Екскурс в історію великого будівництва в одній книзі. Від дев'ятнадцятого сторіччя до сьогодні масштабні забудови Радянського Союзу та Харкова, мости, заводи та житлові будинки, технології минулого та сучасні секрети зведення.
Строительство моста тысяча восемьсот девяносто шестого года, как это происходило на лесах, без подъемных кранов, без лебедок, э, рычагами. И сегодняшний день, когда у нас есть грузоподъемные механизмы двести двадцать тонн и более грузоподъемностью колесные, о которых тогда и мечтать нельзя было. Конечно, прогресс большой.
Не забули у книзі й про головні цікавинки Харкова, зокрема будівництво Харківської телевежі. Конструкція сягала ста п'ятдесяти метрів заввишки. Саме там вперше у Радянському Союзі використали технологію монтажу з вертольоту. Тепер все це у книзі з кресленнями та розрахунками.
Когда монтировали конструкции внизу, поднимали, и вот на весу, когда э, вертолет э, на э, стронах держал эту конструкцию, монтировать вот э, прямо на весу. С разных сторон не подъедешь э, строительными кранами. Монтировали именно с воздуха.
Тож автори запевняють, книга може стати посібником для майбутніх будівельників, а ще джерелом нових знань для тих, хто цікавиться історією.